Друзі, цей ящик вже розпаковувався декілька разів. Нарешті мені передали саме мою частину, мої вироби. Зараз відкриваємо. Нова партія глиняного посуду. Так, це вже такий затасканий ящик, але там всередині є скарби. Я думаю, що ми їх знайдемо. І зараз вам покажемо все, що тут є.
Ну, в коментарях будь здорова.
Ага.
Будь здорова, Віра.
Ого, скільки
Забагато.
ущільнюючого всякого.
То, що ящик місце зайняти.
О, почнемо. Що тут у нас? Схоже на піалу. Ух, яка вона крута, друзі. Класний об'єм. Це на ліжко, але вона досить стійка. Стійка, рівненька, гарненька, з візерунками і дуже гарне молочіння, таке темне, воно аж під метал щось таке виходить, да? Гарно. Є один виріб, Даня подає. Що у нас тут? Схоже на чахай. О, да. Офігенський чахай. Мене попросила людина, щоб я зробив саме без ручок. Типу, ти наливаєш його неповний і береш за оцей обідок. Це дуже зручно, тут має дуже класно зливатися. Думаю, що кожен з цих виробів буде в нашому чайному каналі. Я буду тестувати, показувати, як зливається, як тримати в руці. Зараз такий швидкий огляд. Чахай є. Все, що я зараз показую, все можна купити.
Це на заказ.
Ні, я вже передав це. Я запасний робив. О, це схоже, що чайничок без кришки. Чому без кришки? Вирішив зараз нову методику робити дуже крутецькі кришки. Ууу, який він прекрасний. Дуже круте сито, рівненьке, я дуже постарався. З упором в палець, все як я люблю, анатомічно, гарненько, все відмолочено. І, до речі, досить тоненька струйка, і дуже цікаво буде, якщо зробити його герметичним, тому що я тут, бачиш, збоку видно, що воно рівне-рівне. Тобто лезо можна прикладати, і під цю готову форму можна зробити кришечку і потім її підшліфувати, так що вона прямо вакуумно буде заходити. Тобто це один з найкрутіших чайничків в моєму житті. Дуже гарний, дуже багато старався. Спробуй, який він пальців. Да?
Крутий чайничок.
Офігенний, да.
І піалка ще одна, крутецька, форматна, з крутими візеруночками, піалка.
Жар.
Зручна в руці. Досить рівненько в мене вийшло її зробити. Ну, офігенно, це форматні наші піали, я їх <laughs> називаю найкраща піала.
Така об'ємна, тут досить багато чаю
Ого, звідки це?
Там в коробці стояла.
поміститься.
Цікаво, звідки ця кришечка, точно не звідси. <laughs> Зараз будемо шукати, що ж
Я дізналася. Цікаво.
там. О!
Так.
Щось я думав, що в мене там взагалі щось пару піал. Ні, є трошки виробів.
Буде ще штучка.
Ага. О, це, ого, слухай, це чітко. Не пів кілограма, мабуть, важить. Це я буду собі намисто робити. Відкриємо в самому кінці. О, другий чайничок без кришки. Дивись, офігенне сито з великими отворами. Хороша площа, воно прям під верх зроблено. Формат класний. Тут ця штучка трошки товстіша, ніж тут.
Ну, це на одного, так?
Ну, може і на дву бути. Ні, теж не звідси.
Ой, почекай.
Ні-ні-ні. Ні, чисто теоретично можна, але це не звідси.
Давай.
Я зробив ці дві форми, прям дуже постарався, щоб вони вийшли класні, і під них буде окремо робитися обидві кришечки. Да. Цей десь 130 мл може бути, а цей десь 150-160. Да, 150, мабуть. Ось такі красені. В принципі, їх можна передзамовити, але знову ж таки, ти не бачиш кришечки, я сам не знаю, які вони будуть. Але от можеш як мінімум поспостерігати за процесом.
Краса!
Буде дороблюватися ще це. Доні подобається. Каже, що гарно. О, а це що? Ого! Що, є готовий чайничок чи що? Друзі, великий чайник. Я реально хотів зробити Ого, слухай. Класно зроблено. Ого, слухай, тут сито просто філігранно. Дивись, як воно гарно.
Ой-ой-ой.
Чш.
Кажи.
Угу.
Вау, хороша така.
Угу.
Гарна.
Можливо, ось це від нього.
А як це за ліси це робив? Ні, точно не від нього.
Воно якось. Але скоріше все.
Ось такої сюди. Отже від нього.
Воно як...
Бачиш, від нього вже є.
Але по стилю таке відчуття, що ось це по стилю підходить. Треба буде тестувати, пробувати.
Да мені, ну, стояло разом з цею.
Ого. Ось. Ніби як схожа позиція. Це треба. Ого, вже заклинуло. Треба просто тестувати.
Це, ну, з цим стояло, значить це.
Ні, то так спакували, але не факт, що так. О! Слухай. Схоже, що я знайшов позицію.
Треба тестувати. Цей чайник буде тестуватися, але от я відчуваю, що люфта майже нема. Тобто, от, якщо прям похитати, він трошки. Якщо ось так, ось він працює. Можна так притиснути, можна так.
А може?
Ось ця кругляшечка виходить трошечки в сторону. Тобто тут треба шукати позиції. Чайники ручного виробництва, вони мають певні позиції. Не завжди можуть не по кругу закривати. Ось ніби як, бачиш, знову, щоб не клинилось. Во! Слухай, якщо воно чисто навпроти ручки, теж класно. Але я тоді робив ось так. Во, фіксація. Тут всякі, типу, як дерево, диви, візерунки дуже гарні. Зараз не найкраще освітлення, ми скоро зробимо собі хороше світло, але думаю, що все. Слухай, давай, може, отак знімемо.
Угу.
О, друзі, тут набагато все яскравіше. І можна отвори показати. І ось вони офігенні. Я навіть оце окремо шліфував, полірував на всіх трьох чайничках.
Диви, як гарно.
Угу. Але це все-таки не звідси.
Ну реально, насправді це таке тут.
Ну, тобі подобається це клас.
Я зрозуміла, треба. Ні.
Це, можливо, ще від якогось. Будемо зараз дивитися.
Мама по стилю до цього підходить.
Але от я бачу, що один чайник готовий, і тут точно є 200 мл. Бо мені прям хочеться, дуже хочеться його протестувати. Я думаю, в кінці відео ми його протестуємо. Відкладемо його. Це в кінці відео і буси теж в кінці відео. Далі.
Ну.
Ого! Хто це робив? Це ти?
Це я.
Ну, це Надя робила. Шлем.
Ні, це аромалампа.
А, да? Це шлем. <laughs> Ти мотоцикліст.
О, диви, бачиш маму.
Аромалампа, тут свічечка має закладатися.
Можна тут можна
Там ще має бути десь друга частина.
Ага.
на аромалампу моя реакція буде.
Давай твою реакцію.
Ну, вона досить круто виглядає.
Що думаєш?
Тут такий цікавий візерунок, і подивіться. Так ось.
Угу. А, до речі, оці візерунки це я робив, чи ти?
Так.
Ага, ти робила. Я тобі долучила, ми поїхали з
Да, диви, як цікаво. Угу, вони такі.
Такі штучки.
О, міні-піалка.
Ось це мамина позначка. Покажи свої. А покажеш?
Так, це мій стиль.
Покажи.
До речі,
Тобі таку з'їла.
це, мабуть, під Вірину руку. Я вперше роблю такі візерунки, дивись. Вони прям як.
Тут колечко.
Да, вони як ДНК, щось таке.
Ніби горос... Ой, я забула, як називається.
Да.
Сузір'я.
Да.
Сузір'я.
І диви, якраз під Вірину руку. Це на міні-піалочка, під світлі чаї таке може піти.
Ну, я вважаю, браслети.
Ого. Тут три бусинки. Які вони?
Виглядає ніби з глини.
Це з глини. Що вони з отворами. Підчотки. Штучки сюди. Так, і йдемо далі.
Ну, ми роздивилися вже.
Ух.
Можна я теж розпакую?
Угу.
Давай.
Бо я люблю всі процеси, воно мені дуже подобається.
Угу.
Мама знімає повище.
Слухай, щось так багато приїхало, я думав, що буде менше. Ух. О.
Така гарна піалка.
Треба зверху зняти.
І це не під мою руку, це вже під мою руку в першому класі. Ось це зараз під мою руку ж.
Угу.
Так.
Ну, що я скажу, український Леся губа не дура.
Да. <laughs> До речі, да, от вона куляста. Типу об'єм, форма, клас. Візеруночки, все на місці. Лощіння на вищому рівні. Поліровано. Слухай, мені зручно. Вона невеличка, типу десь 50-45 мл, але зручна.
Комфортно така.
Да, це топчик. Воу, чайничок. Схоже, що ми знайшли чайничок під ту кришечку. Да, друзі, дивіться. Дивись, Віра, як тобі візерунки?
Вау, такий літній
Гарні.
Угу.
вайб.
І спіралька, типу.
Я бачу сонечко і хмари.
До речі.
Угу. А тут я залишив без. І ось тут у нас вже ось ця кришечка.
Розпаковую за кадром.
Ого. Слухай, вона може. Ого! Слухайте, вона просто герметична.
Це ідеально.
Диви. Все,
Розпаковую за кадром.
Вона знайшла себе.
нікуди не ходить.
<laughs> Знайшла себе.
Да, це стиль, стилістика. Тут воно підходить. Клас, слухай, ми цей чайничок теж протестуємо. Теж прям пуля, я дуже старався, щоб тут прям кругле-кругле було, знаєш, як дуло просто.
А можна наступний огляд теж я?
Офігенно, два чайника. Ось скільки я чайників не робив, да? Я думав, що менше.
Ну, це зразу багато.
Класний, дуже зручний, крутецький.
Показуй, що ти там робиш.
Більше і менше є.
Ось це я назву її безсмертна піала.
Ого.
Ого! Це що таке? Це хто робив?
Я назву її безсмертна піала.
Ого, яка вона велика і крута.
Знаєте, яка моя реакція?
А хто це робив? Хто це зробив? Не знаю.
Нехай буде безсмертна.
Покажи.
То вона в мене впала, коли я її несла, і вона ціла.
Ха.
Добре.
Тому буде безсмертна.
Постарайся бути обережним.
Ого, ну слухай, вона класна. Мені прям подобається.
Безсмертна, бачите, безсмертна.
Угу.
Ну, Віра розпаковує за кадром очередной раз.
Давай. Так, будеш просто підставляти. О, щось в мене теж тут цікаве маленьке є.
У мене дуже щось маленьке.
Ух ти.
Піала чи що?
Ні, це може моя рамеланка друга частина.
А, поможемо. Так.
Так.
Ага, ще одна маленька піала.
Може.
Опа. Ух, як тут класно зроблено. Прям.
Мам, тут твоєї позначки немає.
Я знаю, другу частину.
Під світлі чаї, або хто любить маленькі порції, от класно, десь 35-40 мл. В ній є, от вони рівнозначні десь по розміру.
Ну, покажи.
Ще декілька виробів є.
Що там у Віри? Ух, куляста, офігенна форма. Слухай, це ідеально. Да? Ну прям.
Така темна.
Угу. Це щось похоже до лезеної.
Можна моя реакція?
Да.
Така шоколадна. Кажу краще руки. Мої руки. Така шоколадненька.
<laughs>
Бачите? Гладенька, насправді. Я люблю гладке, бо коли воно тверде, то в мене таке неприємне відчуття з'являється.
Ще й високий формат.
Алло, ну це потім. Ось, тут побачите, тут всередині воно трохи шершаве, але все одно доволі класно.
Ух, що я знайшов.
Така форма, як капелька. Ось точка. Гарний дизайн.
Хочете побачити ідеальний чахе? Дивіться. Охо-хо, як він круто виглядає, да?
І це ідеальний, з нього навіть чай не поп'єш.
Фактура. Просто в долоню він. Ух. О, це ти зробила таке?
Угу.
Це я розмалював все, чи ти?
Я закашляла від його крути.
Не пам'ятаю.
Ну, це дуже, дуже круто, друзі.
Я аж закашляла.
Це.
Ну, я закашляла від його крутизни.
Ти дуже похвалив мою роботу.
Як він круто виглядає, це просто.
Я закашляла від його крутизни.
Ух, ну це супер зручно, да, це.
Такий об'ємний такий.
Ще піала.
Тут багато чаю можна.
Ще піала.
О, і ще мал.
Це як човник, слухай.
Алло.
Да, це іде.
Правда, з нею чай не поп'єш.
Так це чайнюк.
Оу! Міні, чахай. Трошки більше сотки мілілітрів, десь 120-130. Прикольно.
Угу.
А можна буде потім провести мені чайну церемонію?
Так.
Угу.
Давай, що в тебе, Юра?
Показуй, і це передостаннє.
Тебе ліс, гори.
Оу, трикутники, такі грубі форми, кутасті.
Вайб гірський такий,
Мені подобається.
Угу.
мені зразу гори нагадує.
От буде моя піала.
Це цю хочеш?
Та вона мені подобається.
Ух, воно класно, кулясте.
От відчула зразу, що вона мені підходить.
Ух, це дуже крута піала, да, добре буде твоя.
Ох, як відчула, так? Угу. Окей. Даруємо татусь?
Так, це не продається. <laughs> Кролики не продаються.
Гірська наша.
Диви, маленька, і тут теж дуже такі гарненькі.
Угу.
Ух, дуже, дуже мала.
Клас. Цікавий такий дизайн.
На цей чайник в мене дуже великі очікування. Буде скоро кришечка для нього зроблена. Ну що, тоді показуємо чітки.
Такі плани, все.
<coughs> А, ще щось, да?
Це
Угу.
Чи це той чехе?
О, точно.
Не знаю, відкривай.
Схоже, що тут ще чехи є.
Та я ж два робила вже.
Угу, да, у мене було замовлення до тебе на чехи.
Знаєте, які в мене плани є на сьогодні?
Ух. Ух, який він зручний, слухай.
Хорош.
Прям під палець. Оце клас.
У мене, знаєте, яка ідея?
Ух.
На сьогодні мої плани.
Інші.
Так. Чи ні?
Міні-чайна церемонія, ліпка з глини.
Ого, Віра, дуже.
Ти дні перепутала, мабуть. Так, ну що, показую буси.
Давай.
Це те, друзі, от будь-який з цих виробів по часу робився менше, ніж оця кубка. Дуже кропітка робота була. Ух, тут три види глини. Глина є біла, є червона. А ні, ту зелену я не застосовував. Два види глини. Ух. Ну, які вони? І ще ці є. Теж їх сюди. Так вони будуть зв'язані.
Така робота клопітка.
Да, це кожна зліплена, трошечки пополірована, вони не супер поліровані, я їх під натуральне, типу як під дерево робив.
А можна мені буде на виступ взяти?
І ну, це треба їх спочатку приготувати. Це їх ж треба з'єднати, вузелки позав'язати. Я думаю, ви з мамою, може, це поробите.
Треба якусь ниточку. Ми на ниточку, на ниточку, на ниточку, на ниточку.
Ух. Ну, відчуття дуже класні.
Угу, мені подобається.
Вони прям приємні. Ух.
Так, друзі. Друзяки. Скоро буде міні-чайна церемонія.
Звук цей. Клас. Тут щось таке прям живе. Ух.
Такий приємний.
На них навіть жабу, може, почитаю колись.
А знаєте що? Друзі. Не йдіть далеко. Мама сидить за чайком, шоколадками і всякими вкусняшками. Бо скоро міні-чайна церемонія.
Вірочка, обережно з таким стовбами.
Гаразд, я знаю, обережно.
Так, другим кадром знімемо два чайничка, як вони працюють. Так, Віра, все не скрипим, не, бо я без мікрофона. Так, друзі, наповнюємо водичкою чайнички, які поки що без кришечок. Просто тест, як вони зливають без тиску кришечки. Тобто, ну, коли закритий простір, я можу їх нагнути сильніше і злив буде краще. Але поки що те, що ми можемо побачити, ми бачимо. Дуже гарненько зливає. Рівнесенько, тому що кругле. Кругле і поліроване. Поліровка, шероховатість, це все теж впливає на злив. Я вже до таких тонкощів дібрався. Менше без кришечки.
Мені це більше подобається.
І ідеально, друзі.
Мені це більше подобається.
Без звуку взагалі зливає, дуже класно. І два готових з кришечками. Як же працюють ті, які вже можна придбати. Наливаємо. Він маленький, але в нього тут багато влізло. Тут у нас іде позиція, типу як трошечки загнуто вниз. Тут видно, ця хвилька, це вперед. Ось. Чи там? Де та хвилька? Ніби ось.
Треба ще її пошукати. Все. Ну він герметичний. Що таке герметичний, друзі? Це коли отак. Я нахиляю.
Гучний. Він доволі гучний.
Да, це трохи гучніше. Але жодної крапельки не просочилось. Тобто кришечка герметична. Але звук є, да. Теж <laughs> головне не крутити всередині, бо може застрягнути. Тут прям є чіткі позиції, де він пірнає. Оп. Все, наприклад. Але це по факту просто зворотня позиція. Тобто в нього одна позиція. Ось. Він був гучний. Давай ще перевіримо. Так, в нього перехрещуються трошки струйки, але звук фонтана, да.
Звук фонтана взагалі класно, тут так цікаво.
І тепер найбільший чайничок з цих всіх. Його реально багато влазить. Закриваємо. Він сів, нема люфта, тримаю і поїхали.
Такий тихий,
Взагалі дивись, з якої висоти.
Вау, як гарно блистить водичка.
без звуку.
Офігенно. Тобто в нього середня швидкість зливу, тому що я тут зробив носик не супер широкий, але він абсолютно беззвучний, абсолютно герметичний. І оце в роботі візуально мій найкращий чайник в моєму житті. Оце я точно можу сказати, і дешево <laughs> я його не віддам. Філігранна робота, він ідеальний в усіх моментах. Ну от зараз на моєму рівні це ідеальна робота. Крапочка. Трошечки ніби як не так, а трошечки отак направо, і оце його ідеальна позиція. Все, нема ніякого люфту. Я ще раз хочу, це дуже кайфово.
А як звучить без кришечки?
До речі, зараз тест. Якщо без кришечки.
Тихо.
Те ж саме, да?
А як гарно.
Ми не глушимо звук, друзі, <laughs> він реально беззвучний. Тільки в кінці, коли оці пару крапельок, з'являється звук, бо напор спадає трошки.
Всередині таке цікаве молочиння, полоска така виходить.
Угу. Зараз я ще раз вилью і покажу. І ще раз.
Це просто медитація на струйку.
П'єш чай і ніхто не чує, що ти його п'єш.
Да. Лучіння таке цікаве.
Угу. Таке, знаєш, як?
Ну це просто офігенське. І вушко, наскільки воно зручне. Оп, я впер сюди палець. Можу опустити сюди, можу не сюди, але отак мені зручно. Ось.
Угу.
І знаєте, я зрозумів, якщо я роблю кришечку високу, якщо вона десь, ну тобто цей піптик, піпка, <laughs> якщо вона висока, незручно вигинається отак от палець, а тут він низько сидить, і воно зручно. Працювати однією рукою, це класно. Офігенно, дякую. Слухай, зробив ідеальний чайник, уявляєш? <laughs>
Угу. Це класно.
І оцей, да, малюк, теж беззвучний.
У мене до тебе пару питань. У мене пару питань до тебе.
Озвучуй.
Він сів, нема люфта, тримаю і поїхав.
Такий тихий,
Взагалі, дивись, з якої висоти.
Вау, як гарно блистить водичка.
без звуку.
Офігенно. Тобто в нього середня швидкість зливу, тому що я тут зробив носик не супер широкий, але він абсолютно беззвучний, абсолютно герметичний, і оце в роботі візуально мій найкращий чайник в моєму житті. Оце я точно можу сказати, і дешево я його не віддам.